Моє знайомство з університетом Короля Данила розпочалося 4 роки тому, коли я прийшла сюди працювати за сумісництвом. Ми вивчали зі студентами-правниками такий курс загальні навчальні компетенції, тобто застосування логічних правил і законів мислення до аналізу юридичних фактів та явищ. До цього часу я працювала в системних вузах системи МВС. Студенти і курсанти, вони однакові як тут і тут, вони готові до пізнання, до навчання, але коли університет Короля Данила – це навчальний заклад, де є вільний вибір, вільний простір, то система МВС і навчальний заклад за системою МВС, зокрема курсанти, це є постійний режим, це є постійний контроль, це є підвищена фізична підготовка, специфічні умови навчання, воно відрізняється, воно більша строгість і дисципліна. Сьогоднішнім студентам я б порекомендувала бути наполегливими в досягненні своєї мети, ставити цілі, досягати їх, не боятися поразок, вміти їх аналізувати, тому що, щоб в майбутньому перемогти, не боятись помилятися, вміти визнавати свої помилки і не допускати їх в майбутньому. І також я завжди рекомендую студентам не боятись сказати про те, що ви чогось не знаєте. Тому що якщо ви обманете людину, то ви втратите довіру. Коли ви скажете, що ви не знаєте, але готові це дізнатися, вас будуть поважати. Ну, мабуть, колись, коли я вступала, були там вагання, я хотіла вступити на історичний факультет, але змінила свою думку в останній буквально момент. І, мабуть, ні. Мені подобається спілкування зі студентами, мені подобається вчителювання. І мені здається, це мені вдається, тому що коли ти бачиш очі, які горять, коли ти бачиш студентів, зустрічаєш випускників, які тебе пізнають, вітаються і цікавляться, як твої справи, мабуть, ні. Студентство і спілкування з ними, я від них постійно навчаюся чогось. Не тільки їх навчаю, але навчаюся від них. Тобто це мені дає тонус, і мені це подобається. В мене мама педагог. І, мабуть, мені з дитинства подобалось, коли маму зустрічають діти, коли вона йде на роботу, коли вони біля неї щебечуть, вони раді. І, мабуть, я себе завжди позиціонувала із викладанням. І потім, коли навчалася в університеті, подобалось, як викладачі комунікують, молоді викладачі, зокрема, комунікують зі студентами, і коли повчають їх доволі старші викладачі. І, мабуть, це спричинило те, що все ж таки я обрала викладання, поєднала, скажімо, свої теоретичні знання із практичним застосуванням.
Ну, курйозних випадків, мабуть, було багато, але найбільше, знаєте, з дитинства, який мені запам'ятався, і десь повчальний такий для мене він був. Це мені було 2 роки, в мене був опік ноги, і мені було важко ходити. Моя старша сестра на 4 роки взялась мене возити на візочку. Мама дозволила їй, але вона поїхала трошки далі, і там була велика калюжа, вона мене перевозила через калюжу, ну і знаєте, діти завжди радіють, коли вода хлюпає, це ж їхня стихія. Але наїхала на камінець, і я опинилася в калюжі. І почала плакати. І сестра мені сказала: не плач, тому що мама буде на тебе сварити, що ти впала. Ну, тобто вона свою вину переклала десь на мене. І я заспокоїлась, приїхала додому, і вона мене перевдягає, ну і на це прийшла мама. Звичайно, попало на горіхи не мені. Я тоді зрозуміла, що інколи можуть <laughs> говорити люди неправду, але воно мені запам'яталося, це такий наш з нею випадок, коли ми завжди сміємося. Вона навіть в мене вірші про це написала, про то спогад з дитинства такий. Це є, зараз я читаю «Постріл з глибини» Еріка Ларсона. Це такий документальний роман, «Останній рейс Лузитанії», досить цікавий. «Поки кава не охолоне». Це був також передостанній твір, який я прочитала. І що б я порекомендувала, незважаючи на те, що досить багато є світової літератури, все ж таки я би радила більш знайомитися із літературою українською. Кожен з нас має прочитати «Кобзар», має бути знайомий з творчістю Лесі Українки і з новелами Василя Стефаника «Камінний хрест», прекрасна новела. Також історичні романи з дитинства мене заполонили. Я ще в школі прочитала Семена Скляренка «Святослав і Володимир». Мені вони досить, скажімо, можливо, навіть наштовхнули мене більше до того, що я цікавилася історією. Також кожен має прочитати сучасну літературу, зокрема, зараз досить популярним є Василь Шкляр. І також я би рекомендувала звернутися до творчості наших івано-франківської вже династії літераторів. Це є Юрій та Софія Андруховичі, проза яких, інтелектуальна проза яких, скажімо, вона стимулює до такої вдумливості. Ну і також Володимира Лиса «Століття Якова», яке є екранізоване, але коли ти читаєш, воно трошки інше відрізняється від фільму. Ну і ще що порадила, читати, незважаючи на те, що подобається, так? Не зовсім те, що радять, бо кожному подобається своє, але читати я би порадила вдумливо, аналізуючи, порівнюючи, проводячи аналогії.
Ну, дивіться, мені подобається водіння, і, мабуть, я би хотіла навчитися водінню, спортивному водінню і десь, можливо, навіть взяти участь в якомусь ралі. Десь так. Або слалом, тобто з перешкодами. Мені, ну, це би хотілося, мабуть, так. Є. Фобія в мене є. В дитинстві я дуже любила лазити по деревах, по якихось висотах, але в один момент я впала з дерева, коли я рвала черешню, і після того я боюся висоти. Боюся висоти не скільки висоти, скільки погляду вниз. Коли я дивлюся вниз, мені стає страшно, як я буду опускатися. І хоча я десь відвідувала гори, побувала на Хом'яку, але я не подолала Говерлу. Я двічі подолала свій страх, третій раз ні, і почала спускатися вниз. Зрозуміла, що не так страшно, але вже не ризикнула вернутися назад. Але, скажімо, висота для мене та є, коли я другий раз на неї сходжу, тоді вже я її не боюсь. Так само на високий замок, перший раз, коли я йшла, це було... Я боялась підійти до краю, поглянути на місто, на панораму Львова, то другий раз для мене було це легко. Тобто є висота, але мені треба з нею ознайомитись, тобто адаптуватись до неї. В університет короля Данила, як я вже казала, ну, недавнє в мене знайомство, і маючи можливість порівнювати з іншими закладами, це є університет, який дозволяє студенту розвиватися. Він є студентоорієнтований, з хорошою матеріально-технічною базою, прекрасним викладацьким складом. І ось ця підтримка творчої молоді, підтримка молоді активної, розумної, за допомогою грантів, за допомогою працевлаштування, що є, скажімо, не завжди у навчальних закладах інших. Мабуть, ні. Я б, скажімо, хотіла, щоб університет завжди збагачувався молодими креативними працівниками, які будуть його розвивати і надалі. Я люблю готувати для своїх близьких. Мені цікаво брати якісь рецепти і готувати, і що воно в мене в результаті виходить, і чи воно подобається моїм рідним, моїм близьким, друзям. Спілкування з друзями у вільний час, особливо своєю донькою, коли вона мені розказує про якісь свої такі цікаві моменти в житті, захопливі. Воно мені дуже подобається. Ну, моя подружка завжди говорить про те, що її дивує в мені, як я вмію залишатися сама собою в різних обставинах і в різному оточенні людей. А також багатьох ще дивує про те, що я дуже гарно випікаю торти. Вони дуже у мене смачні. І навіть був один момент, коли я була в декретній відпустці, то було давно, правда, то я випікала навіть на замовлення. У мене навіть є 3 весільні торти, які я пекла.